На слуху. На слуху.
Вихід із тупика там же, де і вхід. Тому, я думаю, треба повернутися до першоджерел Євромайдана, а саме до вимоги угоди про асоціацію з Європейським Союзом. Для цього треба дві речі. Вимагати заяви чільників Європейського Союзу про готовність негайно підписати угоду без будь-яких додаткових умов і відповідної ж заяви української влади. Що це дає? Знову ж таки, дві речі. Це унеможливлює підписання Митного Союзу і взагалі відновлення ес ер ес ер на теренах України. І, по-друге, унеможливлює диктатуру в Україні, тому що в умовах асоціації з Є С диктатура не протримається і місяця.
Це програма «На слуху», я Ольга Ксьонз. Вітаю вас. Сьогодні обговорюємо, які є шляхи виходу із кризи в рамках діючої Конституції. Якщо повертатися до Конституції дві тисячі четвертого року, то як це зробити у легітимний спосіб і до яких саме положень тоді потрібно повертатись? Ці питання ми обговорюємо і у нашій студії Борис Беспалий, народний депутат України третього, четвертого і п'ятого скликань. Вітаю вас.
Вітаю вас, пані Ольго, вітаю Україну.
Борисе Яковичу, отже, якщо говорити зараз не про зміни до Конституції, а про те, які можливості надає нам чинний основний закон а вийти з кризи, що склалася, які є можливості?
Ну, перш за все, я б сказав так, треба точно оцінити, з чого саме входити чи виходити. І тут є, на мій погляд, та ситуація, яка сьогодні є в Україні, вона може бути описана одним словом. В Україні повстання. От це вихід. Далі. Як воно може закінчитись? Я теж думаю, не треба морочити людям голову. Е, воно може, е, не може закінчитись в нічию. От ми з вами сполітизовані, наші слухачі сполітизовані. От хто робить таку розстановку політичних сил на політичній шахівниці, що можна буде сказати, що це нічия? Нема таких варіантів. Значить, про що може йти мова? Або переможе президент, бо повстання проти нього, або переможуть повстанці, і мова може йти тільки про те, насправді, от процеси можуть бути про те, щоб пом'якшити цю поразку, щоб це не було, скажімо, повна і безумовна капітуляція там з тотальним якимсь нищенням, щоб це зробити в найбільш прийнятний спосіб, дати переможеній стороні зберегти своє обличчя, і це буде основа для подальшої співпраці обох сторін, і переможців, і переможених.
Добре, то тоді змінювати Конституцію, повертатися до дві тисячі четвертого року таки потрібно?
Ваша позиція. Адже ми бачимо, що сьогодні є різні думки і різні думки, як повернутися до неї.
Окей, тут два питання. Можна змінювати Конституцію, можна не змінювати. Чому? Тому що це повстання було викликано зовсім не тому, що щось там в Конституції було. Воно зовсім, питання Конституції виникло уже потім, тобто це трошки бокове питання. І скажіть знову ж таки мені, будь ласка, от яка є норма чинної Конституції, от яка є така норма чинної Конституції, яка не давала жити і ніби через яку там виникло оце повстання? Яка є норма? Я такої норми теж не знаю, от хто її назве. Тому, насправді, проблема не в Конституції, криза не конституційна і реальне вирішення не в Конституції. Конституції дві тисячі.
Головне, про що йдеться, це те, що якщо ми повертаємось до Конституції дві тисячі чотири, це буде парламентсько-президентська республіка. Але там є і інші норми.
От це дуже хороша постановка питання, тому що парламентська, президентська – це не конкретні категорії такі, а політологічні. Насправді треба говорити конкретно, да? От що таке закон дві тисячі четвертого року про внесення змін до Конституції? Це одинадцять пунктів у тілі закону, було одинадцять змін, і три в прикінцевих та перехідних положеннях, тобто тимчасових, ну якби просто для переходу. Так от, серед цих одинадцяти пунктів, безумовно, є такі, які заслуговують на підтримку, які себе виправдали.
Наприклад.
Є й інші. Приклад, ну скажімо, позитиву, да? От там пропонується на сьогодні, і в першому варіанті Конституції, генерального прокурора президент призначав за згодою Верховної Ради України. А звільнити може сам, от просто захотів і звільнив. Це не дуже добре, тому що якщо прокурор не слухняний, то президент його візьме просто і вижене. І от в редакції в Конституції в змінах дві тисячі четвертого року була, на мій погляд, дуже слушна поправка, що і звільнити прокурора президент може тільки за згодою Верховної Ради. Це якби робить прокурора незалежною, більш самостійною такою фігурою. Ну, я думаю, всі погодяться, що це добра норма. Разом з тим, в цій же Конституції було, е, в цій же Конституції було доповнити статтю сто двадцять один про прокуратуру. Е, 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 ще одним повноваженням прокуратури – нагляд за додержанням прав і свобод людини і громадянина, додержанням закону з цим питанням органами виконавчої влади, місцевого самоврядування, їх посадовими і службовими особами. Так званий прокурорський нагляд. І ця норма дуже погана. Вона віддає всю країну, фактично, в розпорядження прокуратури.
Тобто, наприклад,
Вона робить прокуратуру органом, який стоїть над усіма.
ви ведете до того, що до певних норм повертатися можна, а до інших не варто.
Безумовно, да. От, наприклад, там, де йдеться про те, що прокурора зробити більш незалежним від президента, це добра норма, і до неї варто, на мій погляд, повернутися. А там, де просто посилюються повноваження прокуратури і їй надаються надзвичайні фактично повноваження, То до цього повертатись не можна. Більш того, в діючій редакції Конституції є одна норма про прокуратуру, яка не виконана до цього часу з дев'яносто шостого року, а саме від... забрати у прокуратури слідчі функції. Оце теж треба зробити, але для цього треба не Конституція, це рівень закону.
Борисе Яковичу, до нашої розмови телефону приєднується Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. Пане Ігоре, вітаємо вас.
Добрий день.
Так, вітаємо.
Пане Ігоре, ви знаєте, що перший президент України Леонід Кравчук, він вважає, що внесення змін до Конституції України має проходити відповідно до чинного основного закону. І для цього необхідно, на його думку, створити спеціальну конституційну комісію. Мовляв, от я процитую його, є діюча конституція, якою визначено, як вводяться в дію конституційні зміни, іншого шляху немає. Це вже буде не конституція, а ганчірка, об яку будуть витирати ноги. Кінець цитати. Ось ваша позиція. Як в легітимний спосіб повертатися до Конституції дві тисячі четвертого, чи потрібно це робити?
Ну, я, я загалом погоджуюся з тим, що е, Україні потрібна е, справжня конституційна реформа, проведена відповідно до положень розділу тринадцятого діючої Конституції. І е, ні, ну, насправді ні е, повернення до дві тисячі четвертого року, ні ще якісь е, маневри не вирішать всіх проблем. В той же час, чому е, стало актуальним і чому я, ну, загалом розумію постановку питання про повернення до Конституції в редакції дві тисячі четвертого року? Тому що сьогодні в процесі розв'язання кризи, яка привела вже навіть до людських жертв, нам потрібно знайти спосіб, як е, деконцентрувати владу, яка сьогодні е, надмірно сконцентрована в руках президента, і створити чи технічний уряд, чи краще технічний, а в крайньому разі коаліційний уряд, який би взяв відповідальність щодо зміни державної політики відповідно до тих напрямків, яких вимагає український народ.
Але як це можна зробити в найбільш правильний спосіб? Адже ми знаємо, що зараз опозиція пропонує так званий конституційний акт, який би повернув. Фракція партії регіонів пропонує референдум. Марина Ставнійчук запропонувала взагалі там третій варіант, абсолютно інший конституційний договір укласти.
Ну, я думаю, що конституційний договір, конституційний акт – це дуже близькі, близькі речі, і я думаю, що це шлях, в якому треба, в напрямку якого треба шукати. Я думаю, що оскільки Конституція в дві тисячі десятому році була змінена не відповідно до положень Конституції, тобто Конституційний суд перевищив свої повноваження, змінивши Конституцію, то е, виправити цю ситуацію можна, е, в принципі, так само якимсь політичним е, актом.
якщо з ним погодиться е, достатня кількість політичних гравців. І це мало би бути як мінімум е, проста більшість в парламенті і президент.
Це був Ігор Коліушко, голова правління Центру політико-правових реформ. А, а якщо Конституційний суд переглянув би своє рішення, ще такий варіант?
За Конституцією, на жаль, Конституційний суд не може переглядати своїх рішень. І це, до речі, говорить, що він суд лише за назвою, тому що нормальний суд завжди є механізм, в, звичайно, ну, це один з принципів фундаментальних судочинства, можливість переглядати рішення, так само, як і оскаржувати їх, до речі. А тут він не може переглянути. Але чому от я взагалі хочу тут перед всім, значить, Україною сказати, признатися в своїй великій пошані до Ігоря Коліушка, це одна з таких найбільш, як для мене, світлих постатей української політики і експертного середовища. З усім, що він сказав, погоджуюсь. Дві дуже важливі речі. Я думаю, йдеться про ті зміни, які були до вісімдесят п'ятої статті. А саме, на сьогодні прем'єра затверджує Верховна Рада, причому кандидатуру президент обирає сам, без всяких там консультацій. От кого хочу, того вношу, да? А за тією Конституцією там був зовсім інший механізм. По-перше, кандидатуру на прем'єра пропонувала парламентська більшість. Він не брався ні звідки, як чортик з табакерки або як Пилип з конопель. А по-друге, Верховна Рада після затвердження прем'єра всіх інших міністрів і деяких інших високопосадовців пропонувала знову ж таки парламентська більшість. Тобто уряд, саме уряд формувався парламентом. От про це насправді і йдеться, щоб уряд формував не президент, а парламент. Оце і є та зміна, але це не реформа дві тисячі четвертого року. Єдині два виключення – міністра закордонних справ і міністра оборони, кандидатів на міністра закордонних справ і міністра оборони пропонував президент. От про цю норму йдеться. І друге, чому було незаконним рішення Конституційного суду дві тисячі десятого року? Справа в тому, що Конституційний суд, він може скасовувати, взагалі приймати до розгляду закони, які є на той момент чинними. А закон з чотирма двійками, ну не випадкова така, мабуть, оцінка, да, він, його дія і чинність припинилася після того, як парламент, обраний в дві тисячі шостому році, набув своїх повноважень. Це написано в прикінцевих положеннях. Тобто цей закон уже не діяв. Ну це все одно, якби Конституційний суд скасував руську правду Ярослава Мудрого. Він скасував уже нечинний на той момент закон, дія якого закінчилась. Це повні, до речі, після цього, ну, єдине нормальне рішення – це скасувати сам Конституційний суд.
А, Борис Якович, все-таки про Конституцію. Отже, якщо парламент формує уряд за Конституцією дві тисячі четвертого року, то я так розумію, що ваша позиція, що це саме та основна норма, до якої би Якщо повертатися, то варто було б повернутися.
Про яку йдеться, да. Насправді йдеться про повернення передусім до цієї норми.
Але тоді президент отримує більше повноважень щодо розпуску парламенту.
Про дострокове припинення повноважень – це дуже важлива насправді норма. Чому? Тому що якщо президент може розігнати парламент, то йому інших повноважень і не треба. От він їм каже, шановні депутати, або ви віддасте цей заводик, там, наприклад, Васі, Маші там, чи Колі, або я вас розпущу. Тобто погроза розпуску, а для депутатів це насправді є дуже сильною погрозою, бо вони тримаються за... Не випадково от єдина діюча зміна до Конституції, яка зараз є, це продовження їх терміну до п'яти років. Дуже люблять вони свої посади.
Тоді цю норму ви б залишили, якщо повертатися до дві тисячі четвертого?
Да. Е, так от, так от в дві тисячі четвертому році там були... Е, е, значить, там були такі норми, що президент, він міг, е, роз, збільшились його повноваження е, по е, розпуску парламенту. І саме, от зараз він може розпустити парламент тільки в одному випадку, якщо протягом тридцяти днів чергової пленарної сесії, яка сьогодні відкривається, до речі, засідання не можуть розпочатися. Ну, це така норма, ну, якщо вони всі сіли на «Титанік» і втопилися разом. Більш вона ніде не діє. А там були ще два, е, два моменти дуже важливих. Якщо Верховна Рада протягом місяця не могла сформувати коаліцію фракцій, і якщо шістдесят днів після відставки не могла сформувати новий уряд. Але коли норм багато, і от я назвав три норми, і скажіть мені, будь ласка, яку з цих норм застосував Ющенко, коли в квітні дві тисячі сьомого року, м, значить, розпускати парламент, видав акт? Я вам підскажу, ніяку. Тому що коли є норм багато, то уже це питання, воно якось зависає. І якщо насправді треба зменшити, от у мене є теж пропозиція, на відміну від Ставнючів, там інших, і я хотів би сказати тільки одну зараз лаконічну пропозицію. Якщо насправді в Конституції треба міняти якусь річ і відійти від диктатури, то мені здається, що формула диктатури закладена не там. Формула диктатури насправді закладена в тій статті, яка ставить президента над Конституцією. А це е, та формула, де написано, що президент є гарантом додержання Конституції. По-перше, це фактично неправда. І Конституційний суд, і будь-який орган, який має конституційні повноваження, є гарантом додержання Конституції. Але якщо написано, що президент є гарант додержання Конституції, він стоїть над Конституцією, а має бути під нею. Оцю норму треба вилучити, це точно.
Зрозуміло. Борис Якович, і ще важливе питання на фоні пошуків шляху виходу з кризи. Ви знаєте, з'являється чимало пропозицій з приводу зміни державного устрою в Україні. Зокрема, ось Комуністична партія України озвучила свої побажання, <clears throat> які полягають в тому, щоб Україна стала федерацією. Далі, <clears throat> скасувати інститут президентства і щоб Верховна Рада була двопалатною, складалася із Палати депутатів і Ради регіонів.
Знаєте, я ось ми заговоримо, і яка мене осяйнула тут зараз думка. Спасибі, ви мене на неї наштовхнули. Всі ці пропозиції, вони спрямовані на те, щоб унеможливити або зменшити вірогідність таких подій у майбутньому. До розв'язання от сучасної поточної кризи, я вважаю, що це не криза, а справді повстання. Ми всі вчили ленінізм, ну, старше покоління, і знаємо, що це точно повстання. Як його, ну, при-, закінчити? Це не має жодного відношення. Єдине відношення, я повторюсь, може бути в тому, що опозиція якби, ну, визнає неявно свою поразку, і для того, щоб її пом'якшити, вона каже, зате ми змінили там Конституцію, змінили п'яте, десяте, сорок дев'яте. От. Але Янукович залишається президентом. Все. До припинення там повстання з тим чи іншим результатом, це насправді відношення немає. І навіть якщо от зараз буде, зібрався круглий стіл, отакий, сіли там от всі, хто треба, і навіть зайві нехай сідають, і м, вони прийняли рішення, повертаємось до Конституції дві тисячі шостого року. І що далі? І що от сьогодні? От що далі? Розібрали барикади, да, там, наприклад, да? Розійшлися всі по хатах, да? Цього не буде. Тому це не є шлях виходу в кризу. Це є, знову ж таки, я вважаю, що це є просто омана для людей, щоб підмінити справжнє питання, яке сьогодні нагальне, питаннями іншими.
Це був народний депутат України третього, четвертого і п'ятого скликань Борис Беспалий. Ми обговорювали, які є шляхи виходу із кризи, що склалася в країні, і чи допоможе цьому повернення до Конституції дві тисячі четвертого року. Випуск провела Ольга Ксьонз. Дякую, що ви були з нами. Хай вам щастить.
На слуху. На слуху.